Привіт.
Добрий день, що невеста моя втекла, да?
Ні.
Ні? Що сюди заходить? Чи туди?
Да, сюди, хай.
Сюди?
Ну, там холодно, я нічого не топлю.
Божечко, я ж все знімаю так, що такі діла.
Ну, то прикольно.
Добрий день, ти боїшся, що по темному додому будеш їхати, да? Це просто капець.
Да, я вже хотіла відпустити.
Я роззуваюся. Так, обожди, щоб мені не перепутати. Так, це тобі, щоб ти тільки ж не побив, бо ж чай пити з Шелудьком. Пойдеть?
Да.
Пойдеть?
Що вона сказала?
Так, це Варечка, тобі шелудьківську футболку.
Спасибо.
О, просто Сергій Сергійович так трошки цього саме, я трошки, ну, дякуючи тьоті Тані, тому що Шелудько він трошки тугенький, коли дзвонив, каже, Варечки, вчора було день народження, правильно? О, так що це Варечки, будемо ще її вітати від сім'ї Шелудьків, від усіх наших глядачів.
А це кому?
Хочемо привітати тебе з днем народження. Ти взагалі файна дівка і такою залишайся, залишайся такою, яка ти є. Я хотів би просто, ну, щоб більшість наших діточок були такими, як ти. Але, на жаль, наші учні, ну, учні, вони не учні, для мене такі самі діти, вони хочуть представляти себе якихось чортиків, а такі дітки, як ти, і моя Надюха, наприклад, дивляться на них і беруть з них той дурнуватий приклад. Але залишайся такою, яка ти є, ти справжня, класна дівчинка. Я дуже поважаю твою бабусю, супер жінку, і тим глядачам, які трошки, можливо, не шурупають, я зараз, можливо, сюди поставлю, дай тебе і привітаю. О, хто, що і як, ми вже знімали неодноразово відосик, да, було в нас таке діло, Варя розмальовувала гільзу одну, і Наталія Солітерник, тетя Наташа, це та дівчина, яку ви не проплатили, я не пам'ятаю, хто її, куди вона поїхала, та гільза, я щось, ну, зараз трошки випало із ситуації, там була ціла історія.
Гільзу?
Так що тут теж є ще одна кружка, щоб і в тебе ж була кружка шелудьківська. О, тут вона обща, тут і Шелудьки є, і ДХТ, канал ДХТ, ну то не важно.
Так.
Там ще якісь там, не знаю, там щось таке, там якісь там тіні, шмені, я в цьому ділі не шарю. Також від мами Люби тут є така картинка невеличка. От, ой, отак, о. Ми положили, щоб ти просто пам'ятала.
А,
І там ще якась штучка, якісь воно маски на лице. Тобто, ну, це Леся Петрівна тобі, з дівчатами і всіх наших підписників.
Дякую.
Так що ми вітаємо тебе з днем народження, я можу тебе по-батьківськи обійняти.
Да, Олечка.
Бляха, ти просто крута, реально, ти от не шариш. Так, а що там в мене ж тобі теж є, ти тут вже Шелудько, бачиш, ой, Шелудько ще циркач, хоп. Пойдеть?
Да.
Пойдеть. Так що, бляха-муха, ти просто справжня, і я завжди кажу людям, залишайтеся такими, які ви є.
Спасибо.
А ви бачили мені кому?
Та ти вообще красуня, ти вообще звізда. А я тебе квітка ти моя. А щось не хватає в тебе, ще ж двоїх не хватає.
Вона спить, а Варечка на англійській.
Одна спить?
Ну, вже не спить, вже проснулась.
Да? Ми ще щось рішимо, я думаю, що на вулиці темно, сильно не переживай, ми тебе доставимо.
Вона проснулась, мам.
Я, правда, на легковій машині, але я можу вернутися додому, взяти буса і відвезти.
Вона проснулась. Мам, мама, мам, мам.
Ні, зараз подзвонимо дяді Юрі, дядя Юра на джипі приїде,
Вона проснулась.
Да, проснулась.
вкинемо велика, я посажу тебе в машину і відвеземо тебе додому.
Добре.
Так що бабушка Валя дивиться мене регулярно.
Ну, можна велосипед оставити.
Знімаю відео, це ж сьогодні стрім. Сьогодні все так, знаєш, як ну, Шелудька, шиворот на виворот, кажу, там він там мела дурню якусь, не такі є.
Ні, я позвонила до Сережі, що забери гільзи приїдь, да?
О. Да. І помимо слов, каже, капець, у Варечки день народження.
І сказала так тихенько за Варюшку. І Сережа щирою душею людина, все-таки сім'я Шелудьків, зібралася і привітали Варюшку, і дитині приємно.
Та я хотів, знаєш, ну як так, день народження було вчора, сказали мені сьогодні, вчора то буде вчора.
І я хочу сказати, що дитячий день народження — це його навіть цінувати. Тому що коли ти вже дорослий, ти не так цінуєш той день народження.
У мене просто серце вилітало.
А коли дитина, вона щось чекає, вона щось хоче якогось чуда. Оце дуже класно, коли діти отримують подарунок.
Який тобі треба футболку, щоб я цього тобі? XL, LL, ну я просто не знаю, я ж не що.
Га. Ну, а ну, може, потрогай мене, і все,
Не, ти що, Леся Петрівна вдруг подивиться, вона хоч і не дивиться.
Леся Петрівна розрішить мене потрогати трошки.
Да? Один раз можна, да?
Да.
То таке діло, так що треба, щоб вже в тебе були такі речі, я зараз мотуся, в мене там є. Ось сьогодні ж буде прямий ефір.
Сережа, ти ще до мене приїдеш не раз.
Да? Ні, ну відео я не знаю, коли вийде, чи вже завтра, чи післязавтра, але це все діло проходить у нас у п'ятницю.
Не швиди. Нічого страшного. Та
П'ятниця сьогодні взагалі такий дурнуватий день. Сьогодні Таранчук, теж там дівчата в школу, потім по колю, потім у недру, потім свиню зарізали, потім розвести, шменсти.
Концерт?
І от такий весь двіжняк, дівчата зараз у музичній школі, Лесю Петрівну теж отпер, бо кричать, хто ж прийде до нас на свято.
Угу.
Любі дітки, вони хочуть, щоб батьки все-таки приходили. Обідалися на мене дівчата, що я не прийду, але мені зараз треба ще їхати свиней порать, туди-сюди і готуватися до прямого ефіру.
Конечно.
А ще навіть не виставлена афіша, не то що там фотка якась зроблена. Сьогодні також я, кстати, участвував в лотереї у Вовки Бруса, виграв. Із 600 номерочків попався мій виграш, я чувствував задницею, що я виграю.
Да ти що? Та ти що?
І там бабусин кошик, сьогодні буде шелудьківський кошик. І те, що я виграв, так як ми живемо в селі, у нас така продукція також, в принципі, є.
Іди сюди.
Чого? Не надо, Аврора.
Да, зараз трохи відос зніму і прийду, виключу тоді телефон.
Аврорі.
Ми зараз продемонструємо ще роботи мамкині, а потім підемо, добре?
Да.
Хто не знає, Варін татусь боронить нашу неньку Україну. І в такого чоловіка такі двойнята, правильно? Братан твій і ти.
Да.
О, і воспитує вас бабуся, бабуся Валентина, яка також в неї є проблеми з ніжками, але вона просто супер жінка, яка воспитує таких чарівних дітей. Просто чарівних. І дехто там, я не знаю, як там у школі, тому що де багато чого люди не договарюють, але речі треба називати своїми іменами.
А най
Я просто був спокійний по життю, і коли я в школі був спокійний, то мене чомусь обіжали. І мені хотілося теж, щоб у мене виросли пір'я, крила, щоб я такий став крутий там. Але реально там до кінця школи я, ну не знаю, на сьогоднішній день я вже казав Ольгі Івановні в першій школі, що я не хочу в школу йти тільки із-за того, що школа — це подіум красоти і приниження слабших.
Чекай, Сережа розмовляє, Гліб.
Тому що теж у такі клани діти якось вони формуються, якщо в тебе щось є, <laughs> не то нема там вже дядька нічого.
Аврора? Аврора?
О,
на жарко.
Жарко, моя ти квіточка. О, так що не будемо про погане, так що залишайся такою, яка ти є. І я думаю, що якщо я двоєшник і можу вести блог, завдяки цьому там заробляти на конфетку якусь там, да, і на сьогоднішній день на допомогу Збройним силам України, то з твоїм талантом і з твоїм навчанням в тебе все буде круто.
Молодець.
А в першу чергу треба бути самим собою, да, Танюшка? Ти вчилася на 5?
Да. Відмінно.
І що? Картинки малюєш, да?
Так.
Отак. А ти кажеш, Шелудько двоєшник із свиней порані.
Я вчитель. Я вчитель, люблю дітей, люблю життя і люблю справедливість і добро.
Крутяк.
І все, да.
Так що, Танюшка, продемонструй, що в тебе тут є.
Да.
Так що ми до Танюшки приїхали в гості, такі гості, каже, да? Мене. А, Варя мене кудись веде.
Що, ну, почнемо, я не знаю. Із нашого <laughs> президента, президент України Володимир Зеленський.
Ну ми його продамо. Чи він нас продасть, чи ми його продамо.
Так.
Ну, да.
Мабуть, ми сьогодні його продамо, так? От, такий стилізований Залужний.
Може хтось. Так. Отак, так трошки далі, щоб я ж те мог засняти, отако з Залужним.
Так.
Отак. О, саме головне, тризуб, це вірно.
Борис Джонсон.
Це.
Такий він цікавий в мене получився. О, тут також слава Україні, героям слава.
А що це так натхнення таке знайшло?
Ну, все одно так, ну а я ж не повторююсь, ти бачиш? Малюємо, малюємо далі.
Але прийдеться.
Але прийде, ні, ну да, як треба, то повторимося. І ось такий солдат, слава Україні, героям слава.
Оце супер вообще. Мені от сама головна картина — це солдат, тому що ці люди — це круто, але це історія.
Так. Ну, да.
Це вже історія і, в принципі.
Я не то, що там вподобання, хтось за, хтось проти.
Да.
Але дійсно, як ти кажеш, це історія, вони в теперішній час вони
Це історія. Така холодна, як жабенятко, це, га?
велику роль грають, чи плюс, чи мінус,
Це дуже
Га?
але
це.
Це красота, бачиш, яка мамка малює.
да, ось такі от гільзочки,
А ти малюєш, ні?
Ні.
хто хоче, я думаю,
Не хочеш?
Я.
У мене буде для тебе прохання, я ж все кажу на камеру, а ти попробуй тільки відказати. Можеш навіть залучити дівчат своїх. Я думаю, це буде не важко, але можна пошукати це в інтернеті. У нас є такі бригади, от яких я хотів би.
третя штурмова, да?
Да, третя штурмова, Кракен і Азов.
Я знаю.
Іменно цю тройку я хотів би перенести.
Третя штурмової, я помню. І 72-га,
72-ка це Білоцерківська, а іменно ці три бригади, от починається Азов в першу чергу, потім іде Кракен, бозічко, хто це до нас прийшов?
і третя штурмова. А що ти кажи?
Добрий день, добрий день, добрий день.
Мами, Аврора, не пусти її до мене.
І третя штурмова, це всі вони зв'язані з Азовом.
Аврора! Аврора, пусти до мене.
Кукусики.
А до неї щось є?
Що? Що знайдемо, вже щось підемо принесемо.
Вона не.
Є, Лені головне, щоб мама була.
У мене є така штука цікава, мені тільки що зробили торбешник, бабло носить, зараз я мотнуся, принесу.
Да ну сьогодні, то ні, вже не хожу.
А? Диви, яка торбина, бачиш, жовто-блакитна.
Але ходила до останнього.
Одну давай, хай буде тобі, а одну бабі Валі подаруємо. Давай.
Ні, це мені.
Да.
Яку тобі? Тобі жовту? О, тобі жовту, а то бабушці Валі від Шелудька передаси.
Клас.
А це кому?
Хай ходить по хліб. А це оті кучеряві дамі.
А це кому?
Там воно, бачиш, каже, кучерява дама
Нічого. Скільки подарунків. Ого!
буде, щоб вона спала.
Цілий торба подарунків, бачиш?
О, зато тепер, як будете зайшов в хату, ага, валяється подушка шелудьківська.
Це рюкзачок.
Сразу про Шелудька вспомнив.
Це буде ще мені.
Буде ще тобі?
Ти що?
Ну так як вона по-тихому засне, ти собі раз по-тихому витягла вже тобі.
Вірусь, диви, яка гарна. Та я не знаю, це в залу треба там поставити.
Ой, да не починай.
Красиво, яка щоб було.
Футбол, якщо там щось не нравиться, Шелудьком футбол, дж, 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 погуляли, так що такі діла.
Да ні. У мене там у брата в кімнаті, де він живе, прапор його висить із підписами його воїнів.
Так. Угу.
Привіт.
І треба там поставити подушку.
І подушку. Ай, ну ми робимо трошки іншу роботу, але взаємна робота і хлопців, і нас, тобто, ну, в об'єднанні ми дійдемо до перемоги.
Дякую.
Дякую, моя ти квітка, дякую ти мені. Дядько так як срана по ярмарку, це летіла, впала і прилетіла до тебе. Головне, пий чай і закусуй.
Да.
Добре?
Да.
Так що, Танюшка, що ще хочеш сказати?
Слава Україні, героям слава! Тобі дякую за твою пророблену роботу. Ми будемо далі працювати. Ну і...
Варюшка, я від тебе жду ще один твір, і я ще хочу передати на ваш розвиток. Є у мене один підписник, який, ну як, періодично він не хоче цей раз світитися. Є у мене 100 євро, які я передам Танюшці, і Танюшка використає їх на ваш розвиток. Ну, для того, що ви творите там. Хто буде малювати чи підмальовувати, тобто, щоб ці кошти, так як останнім часом лоти були куплені, і всі кошти пішли на Збройні Сили України, так як у нас це сама головна задача. Але дівчатам також треба творити, і також треба матеріали, кісточки, розтворителі якісь там, чи що воно там таке, я в цьому ділі не розбираюся. Так що є 100 євро, а там вже схочете поміняєте, розірвете, чи що схочете, те з ними зробите. Так що, друзі, я передаю зараз кошти Танюшки.
Ну куди ти лізеш? Не можна.
Це ще один у мене є добрий, ну, правда, це не той добрий.
На, не можна.
Щось.
Не можна.
Так що, Варюшка, ще раз тебе з днем народження. Всього тобі самого найкращого.
Да, да. Дякую.
Я думаю, що в тебе все буде в житті добре, щоб навкруги тебе були тільки добрі і справжні люди, такі як тьотя Таня, такі як твоя бабуся, такі як твій тато. Тобто це справжні люди, це справжні патріоти.
Я хочу сказати, я тебе перебила себе, я хочу сказати, коли ти робиш добро, воно добром вертається рідко. Але коли ти все-таки працюєш, коли ти все-таки упорно так працюєш, працюєш багато, то воно все-таки плоди своє дає.
Вертається.
Так що, да, Варюшок, тобі Не опускайте руки, йти лише вперед і досягай своїх цілей.
А покажи цю картину, мам!
Якщо ти обрала мистецтво, в тебе є дар і задатки, то, як я тобі казала, 50 голов намалюєш, 51 буде о супер.
Мама! Мам! Мама!
Ні, так воно є. Я ніколи в житті не думав, що в мене щось там зміниться в моєму. Я постійно вважав себе там, знаєш, там гидким каченям. Мене все життя обіжали, казали, ти ніхто і звати тебе ніяк. Але в мене є саме головне, в мене є родина, справжня родина, така, яка вона є, українська, патріотична, да, не без цього. Є і там і лаючки якісь, все. А як же, це є родина. Тож в дискусіях рождаються істини. Так що саме головне — це родинне гніздечко, от, і повага друзів. Їх буде небагато. Є багато знайомих, але друг — це та людина, яка познається в біді. Дав би Бог, щоб друзів було багато, а біди не було. Ну, якось так. Так що, ну а всім я нам бажаю, всім українцям і не тільки, хто прагне перемоги, миру, здоров'я і добра, щоб скоріше закінчилася ця клята війна. Правильно, Варюш?
Да.
Красунька. Все, всім пока. Ну, щоб скоріше твій тато додому повернувся.
Всім пока. Будь миру, да.
Я хочу картину показати.